Всім жовто-блакитні вітанечка на MyRelax-Time, це Decoria Place. Так, я обожнюю цю палітру і часто щось в цих кольорах роблю. Як бачите, я фарбую колоски і навіть маківки. Це я беру спреєву фарбу в будівельному магазині. Ви дивіться, як вам зручно, що вам підходить. Ну, це є саме дешевший, оптимальний варіант покраски. І ось формуємо букетик. Важливо при роботі не перетискати ці сухоцвіти, адже пшеничка і маківки вже висохші, вони ламкі дуже. Формуємо по спіральній методі. Якщо ви ніколи це не робили, от методом научного тика, так, один на одну перекладаєте пальчиками, фіксуєте, але це все робиться однією рукою, фіксування. Ну, можливо, я не зможу пояснити, як це, то ви спостерігаєте. Потрібно кожного разу прокручувати цей букет. Я комбіную, що додаю різні травички. Я висушила, деякі я вибілюю перекиснем водню самостійно, у мене про це теж є відео. І ось так додаю в пустоти, щоб пишність була. І колоски так само. Ось, бачите, перекрутили, іншим нижнім мізинчиком тримаємо, що можемо. І так по колу прокручуємо постійно цей букетик. Звісно, щось буде у вас випадати, там торчати. Але так само тримаємо, чуть-чуть зробили його вільнішим, легшим цей букетик. Зверху ручкою трошки притрусили, постукали, що де вище, поправили, але в жодному разі не залишайте букет, бо потім, ну, я маю на увазі, не ставте кудись і десь відходите, бо потім він у вас розсипеться і це заново прийдеться переробляти. З власного досвіду знаю, бо такі букети я перероблюю по чотири-п'ять разів, вже трошки вже пришвидшився процес. Ось про це говорю, що трошки звільнили, дали повітря в букетику, чуть-чуть поправили, щось постукали і тримаємо далі. Для пишності я ще взяла таку вусату пшеницю, вона дуже гарно надає а, букету такої пишності, а, святковості і завершеного етапу. Щодо об'єму цього букету, ви самі вирішите. Звісно, він ефектно виглядає, коли в нього є десь близько п'ятнадцять сантиметрів діаметру, а то й більше. Але завжди потім виникає по краям проблема, що колоски переломлюються, бо ви ж фіксуєте.
А це дуже жалко, бо матеріал на вес золота, на жаль. <laughs> У мене, наприклад, вже закінчився, і знайти таку шикарну вусату пшеницю складно. Тому ніжно і обережно з цим матеріалом працюємо. Зав'язуємо. Як бачите, гудзик. Це я робила на весу, можна притримувати на однією рукою, на нозі, на стільці, на чому вам зручно, і фіксувати. Далі наступний етап: поправляємо ці стовбурці, соломинки, щоб вони теж виглядали е, красиво, рівномірно, не торчали. Що потрібно, підрізуємо. Я підрізую маківки, ще інші які матеріали додавала також, і залишаю лише більшість стовбуринки соломи, бо вони ефектні, мають презентабельний вид. І обов'язково їх підрізуємо рівномірно. І я ж роблю спіраль, і вона має стояти. Спочатку ми зрізуємо до ос, до рівномірного однакового зрізу, але причому деяких пару стовбуринок залишаємо трошки вище. І вуаля, він стоїть. Ось так виглядає моя краса. Це я робила на замовлення. Ось, подивіться, як він у ділі. Хто бажає подібну красу собі, звертайтесь, пишіть або переходьте в мій магазин Decoria Place в Instagram. Домовимося. Дякую за перегляд. З вас обов'язково лайк та підписка.